Фосфорний бісер Preciosa. Як він виглядає, де його застосовують, властивості цього бісеру розберемо в цьому відео. Вітаю, ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей, і сьогодні хочу дати вам корисну інформацію саме про фосфорний бісер. Перед вами уся серія цього бісеру. Вона налічує сім відтінків, як бачите, і випускається він у шостому розмірі. Раніше я ще робила відео також про фосфорний бісер. Зайдіть, я залишу посилання на сайт, є стаття, де я показувала приклади вже вишитої ікони з цим бісером, але там ми розглядали дев'ятий розмір, білий. А, а зараз ми якраз подивимось з вами різні відтіночки. Давайте для початку з'ясуємо стосовно розміру. Ось білий перед вами, це в нас десятий розмір. Його ще називають вишивальним, тому що зачастую його використовують якраз для вишивки бісером, заготовки під нього розробляють. Це в нас десятий розмір. А от фосфорний бісер, про який зараз йдеться мова, це шостий розмір. І дивіться, як вони між собою відрізняються. Справа в тому, що до мене частенько буває, звертаються вишивальниці, кажуть, підберіть мені бісер до заготовок, щоб був фосфорний бісер. От, ну просто це неможливо, бо заготовки вони під десятий розмір, а в нас шостий розмір великий. Де ж такий бісер можна використовувати? Ну, взагалі-то інформації багато в інтернеті, пишуть, що можна в аксесуарах, десь на одязі вишивати їм, в прикраси додавати, плести з прикрасами. І я вам зараз розкажу, чому цього якраз робити не можна. Я раджу використовувати, якщо ви вирішили поекспериментувати, візьміть цей бісер, використайте десь, наприклад, в іконі чи картині, де повинні бути якісь елементи, які будуть світитися, так? Або новорічна іграшка, наприклад, десь якісь там бусинки, так? Тобто річ, яку ви просто десь повісили і вже її не експлуатуєте. Так, наприклад, як прикраси, ви ж будете носити прикраси, і вони постійно у вас повинні гарно виглядати. Цей фосфорний бісер у нас який скляний, з профарбованою серединкою. Всередину отвір профарбовується з якимось відтіночком, який ми бачили, так? І додається ще сам фосфор, який нам і дає потім свічення, яке ми бачили. Але проблема в тому, що цей профарбований напил, да, як це можна сказати, він має властивість осипатися, обтиратися. І зараз я з допомогою голки спробую вам це показати.
Бачите, я трошки тільки потерла, ну, трошки приклала зусилля, да, і ми вже бачимо, що фарба почала лущитись. Тому, якщо ви такий бісер будете використовувати, ну, в прикрасах десь, ви трошки поносите, і згодом він просто будете, буде лущитися, цей е, окрас, ця фарба. І, звісно, що яскравість від фосфора вже буде все менше і менше. До того ж, взагалі, сам фосфор, там він неоднородно так прокрашений. Знову ж таки, повертаюсь до своєї статті на сайті, зайдіть, подивіться, бо там є приклади вишивки, і там видно, що він якби так частинами світиться. Я маю на увазі в темряві, світиться частинами. Бачите, частини вже а, немає фарби. Рожевий шістдесят вісім сто сімдесят три. І другий в нас ще рожевий, це шістдесят вісім сто дев'яносто чотири. Бачите, вони різні. Різні рожеві. Жовтенький шістдесят вісім сто вісімдесят один. Блакитний шістдесят вісім сто тридцять два. Бірюза шістдесят вісім сто п'ятдесят три. Персик шістдесят вісім сто вісімдесят дев'ять. І білий шістдесят вісім сто два. Незалежно від того, якого кольору наш бісер фосфорний, ну, ви, ми його вдень бачимо, так, рожевий чи синій, він все одно буде світитися ярко салатовим кольором. Звісно, що все ж таки фарба дає свій ефект, так? Тобто ми бачимо, що якийсь колір може, якийсь номер світиться більш жовтим, якийсь більш блакитним, так, або зеленим. Цю гру кольорів ви зможете поспостерігати в нашій палітрі чеського бісеру Preciosa в серії Вовч, Блиск вовчиці, де вшити сірі відтінки бісеру і якраз ця серія ще. До речі, саме через фосфорний бісер ми назвали серію з сірими відтінками бісеру «Блиск вовчиці». Усі посилання на наш сайт будуть в описі під відео. І ще хочу сказати, поки я шукала інформацію стосовно цього ж бісеру фосфорного, знайшла цікаву інформацію на сайтах продавців, що є в нас неоновий бісер, ось дві серії, які світяться в темряві. А, мені дуже цікаво було, для мене це новина, бо я знаю, що цей бісер не світиться. Звісно, витягнула зразу нашу карту бісеру, це ще за двадцять перший рік.
І проекспериментувала, поклала під лампу і нічого, нічого не побачила. Тому а, це дійсно неонові такі яркі відтінки, так, але те, що вони світяться в темряві, це, а, ну, це помилково просто люди так думають. А, дивіться, тут взагалі чотири серії такі неонові, а, Preciosa випускає. Ось ці дві серії, вони, ну, я їх вже давно в Україні не бачила. Оця серія ще періодично заїжджає, а ця, ця так, ну, вже майже її начебто я щось не зустрічаю в Україні.
А світиться цей бісер за рахунок фосфору, яким а, профарбований він всередині, ми з вами вже бачили, так? За день фосфор набирає енергії, яку потім віддає темряві. Ми бачимо такий ефект сві-, е, свічення. Ну або при штучному освітленні. Чим більше він набрав світла, тим яскравіше буде світитись. Усім дякую за перегляд, бережіть себе, мирного вам неба і до нових зустрічей!